Доброго вечора, любі українці. Тут мені таке в особисті кинули, що ніби як все закінчиться, то Україну розділять між Росією і Європою. Ну, я не знаю. Я розумію, що зараз в країні твориться чорт зна що, але ну такі речі. Добре, дивимося. Чи розділять Україну між Росією і Європою? Тобто України не стане практично. Від нас підуть тимчасово окуповані території, от коли закінчиться оце все. Ну, гаряча фаза. Нам це буде дуже складно і дуже тяжко сприйняти, але прийдеться це все збалансувати в своєму розумі, тому що по-іншому ніяк. І я вам ще раз кажу, що це буде ілюзорна віддача, тобто ми будемо потім повертати те, що вони в нас забрали, те, що він в нас відняв, ми потім все-таки повернемо, хоча це буде складно. Яке розділення України? Про що ви говорите? Нічого я такого розділення ніякого не бачу. Це карта перемоги, між іншим. Це карта перемоги. Щось буде кардинально змінюватись, якісь кардинальні зміни, і ми будемо починати все з нуля, жити з нуля, починати все з нуля. Вони закриються від нас, ну тобто закінчиться це гаряча фаза, закінчиться війна. Звісно, багато людей буде в депресії сидіти, але можна так сказати, Україна буде існувати і нам будуть давати для того, щоб тих роздорів вже не було. Ну, для якоїсь такої сили, щоб ми працювали. Ні, наші будуть стояти на кордонах. Не бачу я ніякого розподілу. Ну. От, бачите, наші встануть на кордонах, атаки їхні припиняться. Ну, так, все, коротше.